Відставки Юрія Кіцула представники самооборони вимагали ще до того, як він приступив до виконання своїх обов'язків. Тепер начальник СБУ вже тиждень на роботі, і активісти вирішили повторити свою спробу. З Соборної площі міста колоною представники народної самооборони та студентська молодь рушили до управління СБУ. Керівник СБУ одразу вийшов до пікетувальників.
Ми проти того, щоб ви були головою Служби безпеки України в Чернівецькій області. Тому ми просимо вас негайно написати заяву про відставку. Ви пенсіонер, будь ласка, відпочивайте.
Я завжди працював тільки на державу, на державу Україну. Ні на які режими, ні на які влади, ні на які влади, ні на які режими. Я працював на державу. І сьогодні я теж хочу працювати на Україну.
Представники народної самооборони надали Юрію Кіцулу листи звернення від 20 громадських організацій, які також вимагають його відставки, та навіть дали вже написаний рапорт про звільнення. Начальник СБУ спершу не погоджується нічого підписувати. Перемовини продовжуються в його особистому кабінеті.
Зробіть доповідь, якщо там тільки вважають, що ви дійсно призначені як фахівець, вони підтвердять і нам наголосять, ми не підписуємо цієї відставки, цього рапорту. А ви чекаєте вказівки зверху. Ви як той пенсіонер, якого, вибачте, виносять з робочого місця вперед ногами до останнього. Так не може бути. Так не може бути.
Я <laughs> за крісло не тримаюсь.
В цей час пікетувальники під стінами управління СБУ вимагали негайної відставки. Врешті Юрій Кіцул задовільнив вимоги активістів. Заяву на звільнення він писав у своєму кабінеті.
Голова Чернівецької обласної служби безпеки написав рапорт на голову Служби України Наливайченка про те, що просить звільнити його з займаної посади в зв'язку розглянути питання його звільнення в зв'язку з недовірою громади. Рапорт підписаний і зареєстрований в установчому порядку.
Тепер цей рапорт повинен підписати голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Юрій Кіцул побажав громаді злагоди та миру, а пікетувальники пригрозили. Якщо він і надалі залишиться на цій посаді, вони збиратимуться під стінами СБУ щодня.
Що найближчий час, ну, найближчі часи, можливо, до завтра або до сьогодні.
Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.